Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці смачнюще м'ясо з рисом та овочами. Такий рецепт не зветься плов, бо ми нічого не будемо пасерувати, тобто підсмажувати. Але повірте мені, результат буде дуже смачний, вже перевірено. Ось тут у мене пісна свиняча філейка, вона заважила вісімсот грамів, але це не сувора кількість, можна взяти менше, можна навіть взяти курятину. Спершу ми цю філейку наріжемо на шматочки. Щоб шматочки філейки були соковитішими, краще їх нарізати отак. Спочатку відокремлюємо оцю бокову смужку тоненьку. І її можна просто розрізати навпіл. Далі розрізаємо навпіл усю філейку вздовж. Ось такі в нас вийшли дві половинки. І тепер з кожної половинки нарізаємо шматочками не рівненько, як ковбасу, а трошки під кутом. Кожен шматочок під кутом. Тобто шматочки м'яса, якщо дивитися зверху, нагадуватимуть трикутник. Так само і другу половинку філейки нарізали приблизними трикутничками. Такі шматки не розвалюватимуться і будуть соковитішими. До нарізаного таким чином м'яса нам ще знадобиться одна натерта морквочка, одна нарізана цибулинка та дві повні склянки рису. Це буде чотириста двадцять грамів. Склянки в мене завжди двохсотмілілітрові. Рис промиваємо до прозорої води, що ми з нього зливаємо. До м'яса додаємо одну столову ложку готової приправи десять овочів. Це отака. Якщо її не полюбляєте, тоді додайте дві чайні ложки солі і дрібку гострого молотого перцю. І ще додаємо до м'яса одну чайну ложку сухої меленої паприки. Сюди ж одразу додаємо моркву і усе це гарненько перемішуємо. Тепер, оскільки м'ясо в нас доволі пісне, у чашу мультиварки налємо дві столові ложки рослинної олії. На дно додаємо цибульку, робимо з неї рівненький прошарок по всьому дну. Тепер сюди вкладаємо усе наше заправлене м'ясо. Рівненько його розподілимо. Додамо сюди одне лаврове листячко. І тепер нарешті зверху увесь рис. Рис теж рівненько розподіляємо. Тепер ніжно наливаємо сюди стільки води, щоб ми побачили її на сантиметр над рисом. У мене вийшло три склянки, тобто шістсот мілілітрів. Заклацуємо кришку. Вмикаємо програму плов. У мене програма плов повністю автоматична. Якщо ж у вас ні, тоді налаштовуйте час приготування на сорок хвилин. Якщо програма плов відсутня, можна використати програму тушкування. Ось програма плов дійшла кінця. Зараз побачимо, що в нас там всередині вийшло. Зверху пухнастий рис.
Далі м'ясо. Тепер викладу на тацю. Ось подивіться, рис повністю готовий, дуже розсипчастий. Отаке в нас вийшло гарнюні, смачнюще м'ясо з рисом, що не плов. М'ясо дуже м'якеньке, повністю готове. До речі, моя автоматична програма плов працювала сорок п'ять хвилин. Якщо вам сподобався такий мій простий рецепт, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. Усі свої питання пишіть у коменти, і я завжди на них відповім. Усім смачного, готуйте із задоволенням і ще побачимось. На все добре!